Більше трьохсот видів вірусів можуть викликати у людини симптоми застуди, проте не всі вони уражають однаково. Хтось більше страждає від кашлю, в когось сильно болить горло, а комусь надокучає затяжний нежить. І зараз з такими ознаками до лікарень звертається все більше пацієнтів.
З настанням осені в нас побільшало звернень з приводу гострих респіраторних інфекцій. Цьому сприяє погода, скажімо так, на вулиці стало холодніше, не всі в нас одягаються згідно сезону, згідно температури повітря, так що випадків на захворюваність стало більше. До прикладу, за останній тиждень у нас в Тростянецькій громаді захворіло сто п'ять е, людей, з них це шістдесят шість діти. Із цих ста п'яти випадків у нас одинадцять випадків ковіду. На даний момент на госпіталізації перебуває у нас дев'ять людей, з них один випадок від коронавірусу.
Гостра респіраторна вірусна інфекція передається повітряно-крапельним шляхом і зазвичай уражає органи дихання. На відміну від грипу чи коронавірусу, ГРВІ лікується набагато простіше. Часом навіть для цього не потрібно медикаментів. Але якщо симптоми не проходять протягом семи-десяти днів і скарги тільки посилюються, потрібно звернутися до лікаря, адже можуть виникнути ускладнення.
Якщо ви захворіли, не займайтеся самолікуванням, воно може нашкодити вашому здоров'ю. Якщо у вас з'явилися симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій, зверніться краще до свого лікаря, щоб часто діагностувати захворювання, бо грип, коронавірус і гострі респіраторні вірусні інфекції мають схожі прояви. Тому, щоб розібратися, чим, що саме у вас, зверніться до свого лікаря.
Саме тому потрібно, щоб ваш стан контролював сімейний лікар, адже він, як ніхто, зможе визначити ці захворювання. Також медики радять не забувати, що в холодний період найкращим захистом від інфекцій є профілактика.
По-перше, якщо ви захворіли, залишайтеся вдома. Не потрібно сприяти поширенню гострих респіраторних вірусних інфекцій у колективі. Чим менше контактів у нас, тим менше у нас випадків захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Частіше мийте руки. Це те правило, про яке ми дуже просте і про яке ми часто забуваємо. Зміцнюйте свою імунну систему, більше гуляйте на свіжому повітрі, провітрюйте вдома приміщення, будьте фізично активними, правильно харчуйтеся, щоб у вас завжди був здоровий сон.
І, звичайно, потрібно підтримувати питтєвий режим, а також хороший настрій, адже, як відомо, стреси можуть негативно вплинути на організм в цілому. Євгенія Железна, Аліна Гребенькова, Тростянець, телеканал Т В Т.